Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, хочу всіх привітати, тих, хто мене підтримує, тих, хто відстоює права та свободи людини, той, хто хоче, щоб в Україні було верховенство права, закону, Конституції та міжнародних договорів. На четвертий раз Верховний суд України задовольнив мою законну вимогу і визначив територіальну підслідність моєї судової справи у місті Києві, а не у Львові. Тому що мене, друзі, судять, <clears throat> нагадаю, саме за акцію третього листопада дві тисячі двадцять першого року, яка відбулася на площі Конституції в Печерському районі міста Києва. Акція називалась «За права та свободи, за конституційний лад». І відповідно за акцію, яка «За права та свободи, за конституційний лад», мені шиють першу, другу частину сто дев'ятої повалення конституційного ладу, що я закликав. От. Не знаю, звідки це придумала Служба безпеки України, пізніше це підхопила прокуратура. І по моїй справі дев'ятнадцять слідчих е, сфабрикували справу, говорю свою особисту думку, і маю на неї повне право. І відповідно чомусь аля тут в моїй справі фігурує Галицький районний суд міста Львова. Хоча мене судять за акцію в Києві проведену, і лінгвістична так звана експертиза, проведена Службою безпеки України, де за уривок вірша Івана Франка, де є слова «Лупайте сю скалу», вони мені ліплять, що «лупайте сю скалу» <clears throat> це типу я образно закликав е, змінювати конституційний лад. Просто е, шедеврально. Але, нагадую, моя справа, друзі, це трибуна всього українського народу, який відстоює права та свободи. Тому сьогодні є одна із перемог наших спільних, я вважаю, те, що моя вимога вже є задоволена Верховним судом. Я переконаний, що в моїй справі буде оправдальний вирок, оправдальне рішення, і я притягну всіх тих, хто фабрикував проти мене справу, всіх тих, хто обріхував мене, і простих людей, таких як я, поназивавши нас антивакцинаторами, там і ще всіма іншими епітетами, за нашу народну акцію, де люди е, за свої кошти їхали в Київ третього листопада, наймали автобуси, друкували плакати, прапори, вийшли за свої права та свободи, а нас пообзивали антивакцинаторами, мене е, назвали, що я хотів скинути конституційний лад, зачитавши вірш Івана Франка у місті Києві третього листопада двадцять першого року.
Звинуватили нас, що ми постанову Кабінету міністрів порушили, яка наклала на нас обов'язки, а я нагадую, є рішення Конституційного суду України від двадцять восьмого нуль восьмого двадцятого року про те, що постанова Кабінету міністрів не може накладати обов'язки на людей і громадян. Тільки законодавчий акт з закону України. І відповідно я діяв і дію по закону, по Конституції і тими міжнародними договорами, які ратифікувала Верховна Рада України. Я опираюся на волю свого народу, я опираюся на те, що мені батьки мене виховали по совісті, по честі, і я маю відповідальність перед батьками, перед Богом і власною совістю, перед своїм народом, минулими, теперішніми і майбутніми поколіннями. Так пише в Конституції. І те, що, друзі, ми з вами захищаємося Конституцією, законами і міжнародними договорами, те, що ми захищаємося своєю волею внутрішньою, опираючись на братерські відносини, те, що в нас, друзі, кожен може прийти на взаємодопомогу і виручку один другому, це наша основа. Тому ще хочу подякувати тим, хто прийшов до мене сьогодні на судове засідання, підтримав мене, хто підтримав <clears throat> в постах, хто <clears throat> підтримав в поширеннях, бо те, що ми як іскра, <clears throat> кожен день як іскра, <clears throat> зараз секундочку зап'ю, <clears throat> бо сижу в кафе. <clears throat> Те, що ми, друзі, як іскра діємо, як казав Скрябін, а ми, українці, як ті мурашки по крупинці, будуємо свій дім, і ті іскри по всій Україні, як ті світлячки палають, я впевнений, що моя справа запалить вогонь, вогонь благодаті, сили, енергії, правди, добра, законності. Кожне серце українця і кожен усвідомить, що я простий хлопець з Ходорова, який навчався в спортінтернаті, в училищі, в аграрному університеті. Проста людина, яка не нажила майна, в мене немає ні земельної ділянки, в мене немає власної квартири, в мене немає власності свого навіть будинку. Я проста людина. І я вийшов і сказав цій недолугій системі злочинства, злодійства, казнокрадства, що треба зупинитися і жити по правді, бо інакше я вас всіх злодіїв, всіх брехунів візьму за шкірку, хто порушує Конституцію, і приведу до відповідальності. Тому, мої любі, час об'єднуватись. До речі, щоб стати членом громадського об'єднання правозахисників України, потрібно написати на електронну пошту, це буде посилання в дописі до відео. Хто бажає навчатися на курсах журналістики, ставати журналістом-правозахисником, ми зараз з Жаном розпочали сьогодні курс. Також окремо зайдете на мою сторінку, захочете, записуйтесь. А основне, опирайтесь на свою волю. У вас є власний вибір. Ніхто не має вам Ну, права, ніхто не має права порушити ваш вибір. Нема такого в світі. Якщо ви прийняли рішення, опираєтесь на свою волю, так ваш вибір ніхто не може порушити. І це закріплено міжнародним договором. Друзі, стаття вісімнадцята, Європейська хартія, е, так, це є стаття дев'ята, вісімнадцята Декларація з прав людини ООН і стаття вісімнадцята Міжнародний пакт про громадські і політичні права. Це є ратифіковано Верховною Радою України, і ці міжнародні договори стали частиною законодавства України. Опирайтесь на це. Я ще раз всім хочу подякувати. Так, зараз Печерський суд буде знову розглядати по новій мою справу, але сьогодні був крок, маленький, маленький крок в законності моєї справи. І мій прокурор Зєнін вже за межами України. І я хочу сказати всім, хто фабрикував проти мене справу, маєте час, маєте час прийти, покаятись, попросити пробачення в українського народу за те, що ви обрехали, оплювали весь український народ, поназивавши їх антивакцинаторами, і за те, що вони за конституційний лад звинуватили в поваленні конституційного ладу. Попросіть пробачення в народу і станьте на сторону українського народу. Я, людина, чоловік, хлопець з Ходорова, даю вам такий шанс. Поки він ще є, маєте шанс покаятись. Бо завтра, завтра може бути, самі розумієте, інша історія. Я хочу також подякувати своїм захисникам, це <clears throat> Михайло Магарський і Микола Кремінець. Це дійсно люди, які на сторожі українського народу. Я хочу сказати, що сьогодні Верховний суд судді прийняли правильне рішення, і саме ми опираємося на рішення Верховного суду за грудень двадцять другого року, те, що вони тоді Т Ц К не, не визнали, що вони є в реєстрі. Це для нас був поштовх до того, що глибше розбиратися всі ці історії. Ми опираємося на суддів Конституційного суду, які визначили двадцять восьмого нуль восьмого двадцятого року, що постанова Кабміну не може накладати обмеження на людей громадян, тільки законодавчий акт, прийнятий Верховною Радою України. Закон, але також закони, які приймаються або вносять, або рішення, які вносять зміни до діючих законів згідно статті двадцять другої, не можуть вести до звуження наших прав та свобод. Тому в Україні ще є паростки здоров'я в усіх е, аспектах. Але коли український народ усвідомить, що він є владою за статтею п'ятою, тоді кожен зможе опертися на народ. Но коли народ мовчить, що його б'ють, крадуть на вулиці, принижують його гідність, порушують його волю, ну то як можна будувати на тому Україну? Боягузи ще жодної країни в світі не побудували. Правда, а тільки сміливі люди, тому будьте сміливими. Як каже мій брат, мій друг і мій вчитель Ісус Христос, мир вам, тому що мир має бути в ваших серцях. І я хочу, щоб мир був в наших серцях і мир в цілому світі між людьми, бо людина з людиною має знайти, як діти Творця, розуміння. Бо що ділить мене з іншою простою людиною? Нічого. Тому що я не нажив майна, проста людина не нажила майна. Що ми можемо ділити між собою? А той, хто нажив майно, сьогодні хоче використати простий народ. Розумні мене почули. Я думаю, так. Добро, попрошу вас максимально поширити це відео, прокоментувати і підписуйтесь на канал, друзі, бо ми несемо правду, а правду не вбити, як сходу сонця не зупинити. І пам'ятайте, друзі, сила, яка всередині вас є сильніша за цей світ, бо сила, яка в вас, тою силою і утворений цей світ. Тому опертя на внутрішній дух – це найсильніше опертя. Немає в світі нічого сильнішого, коли ви оперлися на внутрішній дух. Все, друзі, обняв, люблю вас, мене переповнюють емоції тої радості, що ми отримали трибуну в Києві, і ми справу нашу доведемо до перемоги, а кінця всіх злодіїв, злочинців, казнокрадів. Обняв, друзі. Люблю. Па.